Ну що ж, починаємо роботу. У нас буде на світшоті декілька деталей, які будуть повторюватися із плащової тканини і з флісу. Ну, звісно, світшот буде трошечки довше, складніше шити, ніж брюки, але поступово все зробимо, нічого нема страшного. Тож, по-перше, хочу я з'єднати ці деталі, які у нас повторюються з плащовки і з флісу. Це ось центральна частина полочки. На комірці також є деталь плащовки і дві деталі флісу. І ось така деталь спинки. І почну я з того, що треба буде нам з'єднати ось ці деталі плащової тканини разом з деталями флісу, обшивши їх по периметру на 0,5. Приблизно ось так це має виглядати в готовому вигляді, але нам незручно буде з'єднувати відразу три деталі, які не скріплені між собою, тому плащовку і фліс відразу будемо з'єднувати прямою строчкою, так би мовити, зробимо заготовку. На комірі лицем до лиця складаємо фліс та плащову тканину, потім іншу деталь флісу ми укладаємо лицем вниз вже на плащовку. Виходить такий бутерброд: фліс, плащовка, фліс. І тепер все це ми з'єднуємо прямою строчкою по верхньому зрізу коміра.
Ось так мають виглядати наші заготовки для подальшої роботи. Починаю роботу зі спинки, з'єдную ці дві деталі, порівнюючи між собою відразу центри, потім я булавочками з'єдную повністю по зрізу деталі і деталь цю пришиваю до спинки за допомогою оверлоку. Після пошиву обов'язково запрасовую шов, при цьому укладаю його на сторону виробу, тобто на спинку. Після того, як запрасувала, прокладаю строчку на 0,5. Роблю це за допомогою спеціальної лапки. Осноравлюємо, і деталь спинки повністю готова. Приступаємо тепер до полочки. Центральні та бокові частини нам треба з'єднати по ось цій лінії. Ці дві деталі я укладаю одна на одну лицем до лиця, сколюю булавочками та зшиваю на оверлоці. Також роблю відстрочку шва притачування, осноравлюю деталі і готово. Тепер ці дві передні деталі нам треба з'єднати зі спинкою. Обов'язково робимо стиковку всіх швів по плечовим швам. З'єдную я булавочками і зшиваю також на оверлоці. Я вже з'єднала плечові шви і зробила також відстрочку по швам. Тепер нам треба вшити комірець, але для початку треба висікти один з припусків.
Після цього фіксую булавочками плащовку на одній із сторін коміра і також пришиваю її по периметру, щоб вона трималась. Тепер треба комір з'єднати з основною деталлю по лінії горловини. Для цього я поєдную центри деталей і лицем до лиця прикалую комір булавками до основної деталі і пришиваю його прямою строчкою на машинці з припуском 1 см. Після цього я зрізаю припуск коміра до половини і запрасовую припуски наші на сторону коміра. Ось так тепер виглядають мої припуски. Тепер я ще пришила ось таку штучку. Це буде така кишенька, куди буде ховатись собачка від блискавки. Прийшла черга вшивати блискавку, і моя блискавка тут дуже довга, тому я буду її трішки укорочувати. Відмічаю потрібну мені довжину, відрізаю і відразу ручними стібками я зашиваю з краю блискавки, це для того, аби вона не розійшлась в подальшому при роботі. Кінчики тасьми я впарюю, щоб не вистропувалась, і після цього плоскогубцями я прибираю всі зубчики до моєї закріпки ручної, аби вони не заважали нам при пошиві. На край тасьми я буду пришивати шматочок тканини довільного розміру. Я поставила мітки, де вона має закінчуватись, булавочками фіксую цю тканинку і прокладаю прямі строчки на машинці. Після цього зрізаю зайві деталі. І після цього наша блискавка повністю готова для того, щоб її вшити в кофту. Для цього я вже встановила однорожкову лапку для блискавки, загинаю ось так кутик, укладаю блискавку до початку горловини. Припуски горловини закладаю нагору, на сторону коміра і далі пришиваю, урівнюючи край тасьми з краєм нашої деталі. Тепер до блискавки треба пришити інший край деталі, і тут головне, щоб не було ось цієї здвижки по шву горловини. Для цього я ставлю мітку крейдою і суміщую шов горловини з цією міткою, фіксую це місце булавочкою і так же само пришиваю інший край тасьми. Ось так має вийти. Перевіряємо, щоб сходився наш шовчик. Обгортаю блискавку внутрішнім коміром і загинаю припуск цього коміра ось так, як показано на відео, і фіксую припуск булавкою.
Прямою строчкою пришиваємо цей комір. І ось так має це все виглядати з нашими завернутими припусками. Потім зрізаємо зайві кутики, щоб не було утовщень, і зрізаємо один з припусків на комірі вздовж блискавки. Обережно вивертаємо наші кутики, вирівнюємо, щоб все було гарно. І потім нам треба буде зробити відстрочку вздовж блискавки, але для цього спочатку треба деталь добренько відпарити праскою, якраз в цьому місці, де будемо прокладати строчку, щоб наша тканинка добре уляглась. А також добренько запрасовую верхню частину коміра. Ось так тепер треба нам прокласти відстрочку. Відстрочку я роблю на ширину лапки. Тут я дивлюсь, щоб був гарненько у мене завернутий ось цей припуск по коміру. Доїжджаю до верху коміра, повертаю свій виріб і також на ширину лапки вздовж коміра також роблю відстрочку. Ось так деталь виглядає з відстрочкою. Тепер мені треба цей комір зафіксувати. Для цього я урівнюю центри по коміру і завертаю припуск і фіксую його булавками. Якраз фіксую до шва, де ми пришивали верхній комір. Після цього комірець я пришиваю ручними стібками. Пришиваючи, я голочкою фіксую прямо по шву притачування по горловині. Таким способом шов виходить закритий і виглядає дуже акуратно зі зворотньої сторони. Приступаємо до пошиву нижньої частини світшоту. Тут буде кишеня і також буде клапан. І я трошечки змінила клапан, по викрійці у нас іде просто одна суцільна деталь зі згином. Але так як я додаю плащовку, я хочу зробити трішечки не так. Я згинаю клапан вдвоє і додаю по згину 1 см припуску. І вирізаю таких деталей 3 штуки. 2 штуки з флісу, вже з припуском, і одну деталь плащовки. І шитиму клапан по принципу, як я шила комір. Між двома деталями флісу я поставлю деталь плащовки, з'єднаю потім їх прямою строчкою по трьом сторонам, виверну, і в мене буде на лицевій частині плащова тканина, а знизу буде фліс. Зрізаю кутики, обережно вивертаю, виправляючи ці куточки.
Роблю відстрочку по трьом сторонам на клапані і зверху строчку на 0,1, щоб з'єднати всі шари тканини. Верхній зріз кишені я запрасувала на лицьову сторону і роблю відстрочку на 0,1. По всім сторонам кишені я намічаю припуски і за допомогою щільного паперу запрасовую ці припуски. Намічаю центр деталі, центр кишені і укладаю кишеню по міткам, там, де вона повинна бути, прикріплюю її булавочками і буду пришивати подвійною строчкою. Після кишені пришиваємо клапан. Клапан на місці, тепер з'єднуємо верхню і нижню деталь. Ці деталі я з'єднала булавками і спочатку я їх з'єдную прямою строчкою, бо в районі клапану в мене дуже велике утовщення, тож я їх спочатку з'єдную прямою строчкою, а потім на оверлоці. І відразу рекомендація на майбутнє: клапан має бути трошечки тоньше, його треба робити з одного шару флісу і одного шару плащовки, бо тут дуже велике утовщення і незручно працювати. Зробила відстрочку шва до плащовки і тепер розмічаю місця під кнопки. Тут згадала, що не вшила бірку. Тепер я приступаю до пошиву рукавів. Тут є декоративні деталі, є кишеня з блискавкою, я вам окремо зніму майстер-клас по ній, і є також налокотники. В якості допоміжного лекала я вирізаю деталь налокотника із щільного паперу без припусків. Потім я укладаю цю деталь на деталь тканини і припуски на тканині запрасовую на цей папірець, так як показую на відео. Визначаю це місце, де має бути моя деталь, і прикалую її булавочками до рукавчика. Пришиваю подвійною прямою строчкою. Готові рукавчики фіксую булавочками до відкритої пройми, з'єдную оверлоком, шви добренько запрасовую на сторону рукавчика і роблю відстрочку на 0,5. На оверлоці єдиним швом буду з'єднувати шов рукава і боковий шов, попередньо сколовши їх булавочками. Бокові шви готові, тут треба слідкувати, щоб чітко сходились перехресні шви. Низ кофти обшиваю оверлоком. Хвостик оверлочної строчки ховаю за допомогою циганської голки. Для куліски по низу кофти я відбиваю висоту 7 см і ставлю мітки. Також ставлю мітки, де в мене будуть розташовуватись люверси. І тут же відразу я їх встановлюю.
Завершую роботу над куліскою, я підгинаю до тієї лінії, яку я намічала раніше, фіксую булавочками цей підгін і прокладаю пряму строчку за допомогою магніта, щоб строчка була більш рівною. І обов'язково після цього відпарюю добренько праскою. Залишилось зробити тільки манжети. Довжину резинки я міряю по своєму зап'ястю, як мені комфортно, і відразу відрізаю дві такі деталі і з'єдную їх в кільце паралельними строчками, десь трьома чи двома, щоб міцно трималась резинка. Після цього вколюю її в рукавчик і пришиваю на оверлоці. Вже пришиту резиночку я завертаю всередину рукавчика і фіксую чотирма булавками і пришиваю її прямою строчкою, як робили манжет на брюках. Погляньте, які гарнюні виходять. І останній етап – це продіти в куліску резинку з стопорами і з фіксаторами для цієї резиночки. Я залишилась дуже задоволена результатом, тож я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.